Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви лишаєте в коментарях. Знаю, що багато з вас хотіли зустрітися зі мною особисто, офлайн. Хочу нагадати всім, що у вас буде така можливість зустрітися зі мною під час проведення ретриту, який я проведу у ем, замку, старовинному замку на Хмельниччині з вісімнадцятого по двадцять друге вересня цього року. Скажу одразу, що ретрит далеко не для всіх, адже він націлений на те, щоб підняти в людині через різноманітні темні практики темні енергії та трансформувати їх у всі блага вашого життя. А ми поїхали! Дивимося. Вчора балістика на, в Дніпропетровській області принесла дуже багато біди та розрухи. Чи очікувати подібних ударів найближчим часом? Дивимося. Дніпро. Говорили ми про Дніпро, що є загроза на десяті числа. Що дивлюсь я зараз? Загроза місту Дніпро також буде. Удари найближчі, я бачу, можуть бути чотирнадцятого числа і шістнадцятого числа. Так, я бачу прильоти, можливо, збиття ракет і падіння уламків, великих розрух та смертей я на ці дати не бачу. Тож, Дніпро, бережіть себе, всі жителі міста, регіону, гості, все ж таки, не дивлячись на те, що ми збиваємо цілі повітряними тривогами, не нехтуйте. Що принесе приїзд Блінкена в Київ? Чи будуть якісь домовленості? Давайте глянемо, що ж принесе цей приїзд. Що ж принесе цей приїзд? Так, дійсно, приїзд має на меті якби певні, обговорити певні умови, за яких може завершитися війна. Але ж все ж таки нам буде надано певні повноваження, нам будуть прийняті ем, рішення, важливі рішення, які дадуть можливість і Україні дадуть силу, адже ми дійсно будемо мати ті дозволи стріляти по Росії їхньою зброєю, якої ми так прагнемо. Але ж дивіться, карта дьявола і карта правосуддя каже нам про те, що все ж таки певний підвох в цих домовленостях однозначно буде. І Не все так добре, як нам здається, тому що все ж таки ми будемо мати повноваження, але, на жаль, війну, ці домовленості закінчити нам поки що не дадуть. А ми переходимо до більш особистих питань наших підписників. Так, дівчатка, скажіть, скільки ще часу наші воїни будуть утримувати Курщину, як будуть повертатися? Хвилююся за чоловіка. Так, знаю, що дійсно багато наших воїнів знаходяться там. Давайте подивимося, скільки часу ще отримувати Курщину. Ох, я вам хочу сказати, що так, там буде далі розвиток подій, але ж це буде отримання Курщини буде ще не менше двох місяців. Але тут є особливість розвитку подій дійсно в тому, як вони будуть повертатись, чи будуть повертатись і як підуть далі. Тому що тут є карта дьявола і тунели, і вона, ця м, комбінація символізує і каже нам про те, що там не так буде все, все просто. Нашим хлопцям дійсно буде проблематично звідти повернутися, тому що там буде ціль ще просунутися вперед, а не повернутися за цей час. Говоримо зараз два місяці. І дивіться, на жаль, на жаль, я бачу там жертви наших воїнів, тому що, так знаєте, таке слово колись було як засада. Ось, і саме таке чекає дійсно там наших воїнів, тож будемо молитися за нас, щоб уберегти кожного захисника, хто знаходиться там на Курщині. Так, доброго дня. А, маю преклонний вік та інвалідність, чотирнадцяте нуль п'яте сорок восьме. Хочу довідатись, з ким буду доживати, хто буде поряд. Давайте подивимося, чи не будете ви самі, чи хтось буде поруч. Дивіться, що я бачу. По-перше, наскільки тут я бачу, у вас є там чи син якось, чи внук, ну, тобто точно, хтось із родичів, хто точно вас не залишить. Але ж, що я бачу ще? Невдовзі в вашому житті з'явиться людина, яка буде з вами поруч як друг. Я вам хочу сказати, однозначно, не написали, на жаль, як звати, що сама доживати віку ви не будете. І не кажіть, будь ласка, про слово доживати. У вас ще дуже довге і прекрасне життя попереду. І воно точно не буде самотнім.
Доброго вечора. Гляньте, будь ласочка, мого племінника, коли повернеться із-за кордону до свого дому, до матері на лівобережжя Херсонщини. Павло, перше нуль п'яте дев'яносто сьоме. Давайте подивимось, чи повернеться. Зараз йому, дивіться, в жодному разі не можна повертатися. Зараз колесо фортуни дивиться не в його бік, не до нього обличчям стоїть. І для вашого Павлика я бачу дуже велику загрозу і саме від війни, саме від меча. Те, що він повернеться, це однозначно, але а, скажу вам те, що я бачу, він повернеться десь приблизно через два роки. Але те, що ви зустрінетесь, і те, що ви будете поруч і вдома він буде, це однозначно. Так, Оксана, шістнадцяте нуль четверте сімдесят четверте робота. Бачите, одразу випав туз чаш, тобто він показує, що ви можете мати ту роботу, от у вас є якась мрія, якась ціль, але у вас є страх здійснення цієї, ну, якби досягнення, щоб почати, зробити якийсь крок вперед. Дивіться, у вас зараз відкриті всі дороги. Вам зараз просто треба взяти і зробити конкретні дії. І саме в ту сторону, про яку ви вже давно думали, але десь трошечки боялися. А, чи є на мені магічний вплив? Дякую. Тетяна запитує, двадцять перше нуль сьоме п'ятдесят дев'яте. Танюшка, подивимося. Так, на вас є магічний вплив. На вас є, як знаєте, як прокляття. Це навіть не, не якась там порча, це прокляття від жінки-родички. Вона порахувала, що ви е, поступили з нею несправедливо і постійно вас проклинала. Ви знаєте, що мені ще йде, що цієї жінки в живих уже немає, а прокляття на вас лишилися. Тож я тут рекомендую зробити вам просто е, чистки або самим, але або краще, воно так як воно вже задавнене, звернутися до когось з майстрів. Так, запитують, як можна зі мною зв'язатися, запитує Наталія, і дуже багато людей. Дивіться, так як я дуже багато працюю, працюю і з людьми, і по, е, роблю різні курси по навчанню, дуже багато в мене ритуалів. Зараз буде ем, уже тільки виключно мій е, номер один, єдиний, який буде знаходитися е, тут в описі е, цього відео. Це номер мо- мого асистента, звати її Анна, і з нею можна буде зв'язатися, і вона з люб'язністю запише вас на прийом. Також хочу сказати, що всі свої прийоми я веду по відео. Будь ласочка, не наштовхуйтесь на шарлатанів, їх дуже зараз багато. Якщо ви записуєтесь на прийом, ви маєте почути голос або звукове повідомлення майстра. Тому що я знаю, що зараз надзвичайно багато шарлатанів, які прикриваються іменем майстрів і заробляють на тому якби кошти, обдурюючи людей. Тож завжди будьте уважними. Мій син Дмитро, двадцять шосте нуль четверте дев'яносто дев'яте. Відправка на Харківський напрямок. Я мама, дуже переживаю. Я мама дуже переживаю. Дивіться, не хвилюйтеся, будь ласка, не хвилюйтеся. Я бачу, що він військовий, але загрози ні для його життя, ні для його здоров'я я точно не бачу. У вас дуже чистий і гарний рід, і з вашим синочком нічого не трапиться. А вам велика вдячність і уклін за вашого синочка воїна. Так, писали вже декілька раз. Так, доброго раз, доброго дня. Декілька раз писала своє питання у вас і Любові Завальнюк. Будь ласка, чи буде мобілізований мій син Сергій? дев'ятнадцяте одинадцяте сімдесят восьме. Чи буде мобілізований? Дивіться, є загроза мобілізації, але ну, якось от певного визначення нема, п'ятдесят на п'ятдесят. Але те, що йому не загрожує е, нічого ні його життю, ні, ні його здоров'ю, це точно. І ще хочу сказати, що навіть якщо він буде мобілізований, це буде якийсь такий, ну, не небезпечний напрямок. Тобто там, де йому нічого не загрожуватиме. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи є небезпека обстрілів міста Чернівці на вересень. Дивилися також у Любові Завальнюк, але давайте глянемо. Дивіться, я хочу сказати, що е, на самі Чернівці загрози я не бачу, але от десь поруч з Чернівцями ось загроза є. Але це точно не Чернівці. Сергій, двадцять перше нуль третє шістдесят перше. Не можу продати автобус третій рік. Чи є магічний вплив і що потрібно зробити для його продажу? А так, ви знаєте, вам дуже ставлять палки в колеса. Слухайте, а у вас якийсь є родич чи дружини, чи як, чоловік, а, дуже, якось дуже заздрить вам, і вас якось не, ну, він не хоче якось. Це не то, що, дивіться, це не те, що магічний вплив, це таке, не, як то кажуть, знаєте, недоброжелателі. І це ваш родич, вірніше, родич вашої дружини, задумайтесь. Дивіться, я б вам порадила, Сергію, є такі ритуали, дійсно, на продаж тих же ж самих автомобілів, нерухомості. Це дуже легкі в роботі ритуали, розкручуються вони протягом місяця. В моїй практиці вони були, тобто робиться ритуал там з певними умовами, і протягом місяця ви авто продаєте. Дуже легко, не затратно фактично і дуже швидко діє. Чи потрібно робити мені операцію, але ж не написали, хто це пише. Будь ласочка, пишіть імена, пишіть дати народження. Подивіться, будь ласка, чому хворіє донька Надія, чотирнадцяте нуль четверте сімдесят третє. Хворіють дітки, можливо, є магічний вплив, живуть з чолові... з чоловіком, батьком дітей. Давайте подивимося, чи є на Надії магічний вплив.
Слухайте, є магічний вплив. І дітки через то хворіють. І є, от знаєте, от така робота, щоб мама страждала саме на вашу донечку, і щоб вона страждала, бачачи не тільки сама, як хворіють її дітки. Слухайте, а це як родичка зробила їй цей магічний вплив? Прикритий, дуже гарна робота, прямо чітка робота на хворобу і на страждання вашої доньки через хворобу її діток. Тож, будь ласка, зверніть увагу, ви дійсно собі не надумуєте, і таке правда є. Так, Коваленко Володимир Ігорович, двадцяте десяте дев'яносто третє, у полоні, поранений. Скажіть, будь ласка, як його здоров'я і чи повернеться? Коваленко Володимир Ігорович. Давайте подивимося. Так, дійсно поранений. Не в дуже гарному він стані зараз знаходиться. Не дуже гарно йому приділяють е, щодо лікування. І навіть навпаки, Боже, як вони там поводяться взагалі з нашими полоненими? Це просто жах, це нелюди. Але що я вам хочу сказати? Він точно повернеться. Повернеться героєм і буде це через три місяці. Тож чекайте додому свого героя. Я впевнена, що своєю любов'ю, теплом і турботою ви обов'язково зможете підняти е, не тільки його е, моральний, духовний стан, да, а й підлікувати його навіть на фізичному рівні. Так, добрий вечір, пані Тетяна. У мене таке питання. Мій син Сергій, шістнадцяте нуль сьоме дев'яносто, воює з першого дня війни, Бахмутський напрямок. У нього пішли проблеми з зором. Пропонують операцію. Чи робити? Яка його подальша доля? Сергій. Чи робити операцію, Сергій? Операцію однозначно треба робити. Навіть не думайте, вона пройде дуже успішно. І я вам хочу сказати, її треба робити ось уже. Потім, якби, але що я бачу, що йому потім далі будуть пропонувати е, вернутися, повернутися туди на поле бою. Ну, тут же швидше рішення за ним, як він вирішить. Але я вам хочу сказати, що він все ж таки туди повернеться, бо він мужній воїн, він герой. І не хвилюйтеся, небезпеки йому я не бачу. Але, будь ласочка, операцію не тягніть з операцією. І останнє питання на сьогодні. Доброго дня, дівчатка. Скажіть, будь ласка, чи є магічний вплив на Сергієві тридцяте нуль восьме дев'яносто перше? Дивимось, чи є магічний вплив на Сергія. Магічний вплив однозначно є від жінки. Жінка іде, якось зустрічався з нею років шість тому. Вони не поєднали свої долі, і вона навмисно здійснила на нього магічний вплив. Зараз бачу, що в нього є дружина, але цей магічний вплив дуже руйнує, тому що йде мені як дружина, дуже руйнує їхнє життя.
Ну і на цьому я хочу сказати, пишіть свої питання, будь ласочка, в коментарях. Знаю, що питань багато, тому на вас чекає сюрприз, урок від Тетяни Гай по картах Таро, де кожен з вас може не чекати відповіді на своє питання, а навчитися відповідати так чи ні, буде мобілізований чи не буде, будуть в парі чи не будуть. Тобто на самі такі часто задаваємі питання, які ви пишете мені в коментарях. Не забудьте підписуватись на канал та ставити свою вподобайку. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.